Всім привіт, мої підписники, дорогі друзі! І сьогодні я вам покажу влог з мого дня народження. Мені вже виповнилось 15 років. Але я хочу сказати, що я не планувала знімати влог, тому якби будуть просто відрізки з мого дня народження, як мене вітали.
Твой подарочек, часть подарка. Спасибо, что у нас есть.
Ну що ж, почнемо.
Поздравляем тебя с твоим 15-летием. Наша красивая дочурка. Удачи тебе в твоем жизненном пути. Будь послушной, хорошей девочкой.
Спасибо. Апа.
Счастливой. Самое главное, здоровой.
Вот такой подарочек сейчас. Два, три! Скільки тут шариків! Ми бавимось! Давай я красиво. Давай вот так. А, нет, давай красиво. Так. Съезжаю горки, нас не кидай!
Яся!
Три! Ого! О, давай.
Давай! Давай ручку, дитину.
Сейчас мы будем. Давай, раз, два, три! Давай. Короче, сейчас будет очень угарный звук.
Сейчас давай я туда.
Послушайте это внимательно. Это надо послушать. Сейчас.
Чего?
Идем, идем.
Что это было?
Да.
Да дай! To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Да, я хочу. Він важкий, держи його, тримай. К сожалению. Юлечка, привет. Жаль, что тебя не было. Без тебя было очень скучно. Короче, пока выключите микрофоны, а то оно будет эхо идти. Я, короче, снимаю видео, поэтому даже если Захры не было, ничего страшного. Так, делаем обзор подарков. Ну, первое, наверное, это я покажу, что мені подарували мои родичі. Первый подарочек, вот такой вот золотистый, небольшой, это от бабушки и дедушки. Вот такой вот красивый подарочек, золотой, переливается. Так, давайте смотреть. Первое, что тут у нас. А что это, наверное, какая-то открытка. Давайте сейчас открывать. Или конверт, короче, конверт какой-то. Я сейчас пока не понимаю, что это. Давайте смотреть. Так. Да, это открытка. Так, Богдан пише: "Аня, в мене проблемка". Що таке? Так, ладно, давайте смотреть дальше. Смотрите, тут побажання. Вот, я в камеру покажу.
Короче, читаю. Хай матір Божа охороняє, а Господь щастя і сили посилає. Ну, Юля, <laughs> що що? Ладно. А Господь щастя і сили посилає. Хай завжди ведеться з легкої руки на добрі й довгі безхмарні роки. Вот, такое посилання. Ой, посилання, що я говорю? Побажання. Вот. Открыточка. Ну, я все прям читать не буду. Что вы ржете? Вы сидите вот так. Так, мені Богдан пише: "Аня, вибач, в мене проблемка, ти не ворушишся, я не побачу тебе. Може, щось зробиш." Богдан, якщо ти мене чуєш, то перезавантаж. Ну, просто перезайди, выйди и зайди. Смотрите, короче, вот такая вот, в камеру сейчас покажу, вот такая вот фиолетовая открыточка. Дуже така красива, да? А чому в мене всі не ворушитесь? Давайте я перезвоню. Все, давайте будем смотреть дальше. Ну, короче, первое, что мне бабушка и дедушка подарили, это вот такая вот фиолетовая. Ой, бусинка куда-то покатилась, упала. Короче, такая вот фиолетовая открыточка. О, Богданчик, Богданчик приєднався. Вот, сейчас, короче, дойдем до всех подарков. Вот, извините, если там это, короче, такая вот открыточка с пожеланием, побажанием, да. Дальше, что тут? О, это духи, смотрите. Вот такие. Bubble gum. Можете включать микрофон и что-то говорить, я не запрещаю. Кажіть щось кому.
Це ті самі мішка, це ті самі мішка.
Да, bubble gum.
Прикольно.
Мне Богдан, короче, пишет, может, по Google Meet продолжим? Давайте по Google Meet продолжим, давайте. Короче, продолжение видео. Ну і всі, короче, дивіться, все. Короче, мені бабуся, дідусь подарували отаку листівочку фіолетову. Я вже дівчатам показувала, Богдану ще раз показую.
Ой, Аня, господи.
А, що, Богдан?
Я тут не приєдналася, я вже тут все.
Короче, якщо комусь не видно, комусь щось, я відео знімаю. Отакі, короче, відкриточки. Тут побажання таке. Ще раз прочитаю. Хай матір Божа охороняє, а Господь щастя й сили посилає. Хай завжди ведеться з легкої руки на добрі, довгі, безхмарні роки. От таке побажання, така листівочка. Ну, читати не буду, щоб багато часу не займати. Ще подарили отакі вот духи. Сейчас камеру покажу. Короче, такі вот духи. Bubble Gum. Я про них дуже довго мріяла. О, клас! Можете щось коментувати, щось сказати, кажіть. Да, Настя, кажи, кажи.
Я реально тоже хочу себе такие же, точь-точь.
Да, Богдан же лайки ставить. Короче, говорите по очереди, чтобы, ну, скопления не было, чтобы це все. Так, і далі. Дивіться, так, в камеру спочатку покажу. Ось такий, короче, жемчужний крабик. Вау. Як вам? Подобається?
Буде тобі второй крабик, щоб носити, делать причесочку в школу.
Да, короче, бабуся, дідусь мені подарували листівку, парфуми. Так, мам, пап, ми розмовляємо. Все, короче, мені подарували бабуся, дідусь крабик, парфуми і листівку. Я поки ховаю. Все.
Анюта, а сможешь открыть духи, показать, які там мішка?
Да, могу открыть. Распаковочка духов. Я дуже про них довго мріяла. Щоб ви розуміли, я постійно заходила в Єву. Я постійно от дивилася на них, тестерами пользовалась. Думаю, от коли у мене будуть свої духи, у мене ніколи, щоб ви розуміли, у мене ніколи не було своїх духів, своїх парфумів. Я дуже про це мріяла просто. Відкриваємо, open, open. О, о, подивіться! Дивіться. А як вони відкриваються?
Ну, я пшикати не буду, ну, завтра попшикаю. Короче, отакі класні духи з мишкою. Подивіться, вони дуже класні, вони суперові, вони неймовірні. Я дуже про них мріяла, дуже щаслива, що в мене тепер духи. Ладно, давайте не будемо сильно довго. Чого ви ржете? <laughs> Ладно, короче.
Я просто не вірю, що тебе такі духи є, я ж собі захотіла.
А, клас. Ладно, ну ви поняли, да, подарунок від бабусі — це жемчужний крабік, листівка та крабік. Отакий. Подаруночок від бабусі та дідуся. Далі дивимось наступні подаруночки від Захри. Давайте, ні, давайте, якщо я почала з родичів вже, давайте далі.
Давай тьотіна.
Тьотя, дядя і Яся. Ось такий рожевий красивий кульочок, такий модний. Давайте дивитися, почнемо. Перше, що мені подається на очі. До мене Ася вже проситься. Ася, ну що ти тут? Зараз ви, може, її побачите в кадрі, добре, нічого страшного. Коротше, перше, що мені подарували мої тьотя, дядя та сестричка. Да, Настя, кажи, кажи.
А вона що, додому не поїхала?
Сестричка?
Да.
Та Ася, а не Яся. Ася, це моя кішка.
А, тут, ой, сорян.
Ну вона отам збоку, там її не видно. Коротше, ладно, <laughs> давайте дивитися. Перше, це отака листівочка. Вона була зроблена своїми руками. Смотрите, какая красивая. Мне очень нравится. Розовая, с сердечками, всякими рисуночками. Вау, подивіться, це Яся малювала.
Ух ти.
Вам нравится? Прочитать, что они написали?
Да. Ну давайте.
Не, не читать? Чи, ну, мені кажется, якщо кожного читати, це дуже довго займе час. Ну, поняли. Ну, листівочка.
Ладно.
Далі щось таке фіолетове. О, це отака сумочка, бананка. Подивіться так в камеру.
Ладно.
А ремешок внутри, короче, мама, папа вже мені підказують. Дивіться. Я не знаю, скільки відео вийде, але воно може довге, на дві частини чи три, тому, ну, ви вибачайте, якщо там буде довге відео, вибачте, реально. Якщо що, на телеграм скину. Ось оцей ремішок, ми отак оцей, і така моднява бананка сумка. Так, о, Богдан, спасибо, ти моє відео закріпив. Отака, короче, сумочка. Ася, що таке? Чого ти м'явкаєш? Вибачте. Щас. Ася, що таке? Ну, куди ти убігаєш? Тут обзор, якби. Короче, отака класна листівочка, отака бананка. Мені дуже подобається все. Далі, що тут в мене є? О, це гаманець для грошей.
О,
Давайте подивимось. Дивіться, який він фіолетовий, як я мріяла, як я хотіла. Дивіться, тут ось ці відділи такі. Настя, кажи, кажи, що?
Анюта, сядь, бо так невдобно тебе дивиться, реально.
А, все, реально. Короче, ось ще раз показую, якщо воно не було видно, отака бананка, така сумочка модная, отака открыточка. И, так, извините, если я громко говорю, нормально я говорю? Все. Нормально, всем слышно?
Нормально, да, все добре.
Короче, отакий гаманець. Дивіться, отак він відчиняється, так він відкривається. От, ось, дивіться. Отакий, тут багато отделов всяких, ну ви поняли, гаманець, короче, мені дуже подобається. А то у меня, вот, ну, когда там гроші, щось там цей, було такое, що теряла, ну, гроші, вот реально було обидно, коли у мене кошелька не було. Так, сумочка, открыточка, кошелек, що далі? Ось оцей пакетик, посмотрите, какой гламурный, модный, такой розовенький.
Да.
У тебя юбилей, да, у меня юбилей, я очень рада.
Да. Стоп, що? Да.
Стоп, що? Вау! Ні,
Я на камеру показываю, посмотрите. Часы!
Капець. О! Так це вообще, Аня.
Я так і знала, що тобі щось із техніки подарять.
Я в шоке, кошелек!
Капець, я не.
Гаманець, бананка, вообще, сколько всего.
О.
Інструкція. Я хочу їх подивитися.
Я буду ходити з ним. Клас.
Класс. Честно, я не знаю, як користуватися смарт-часами, у меня никогда их не было. <gasps> Я камеру покажу. Посмотрите.
Вау.
Короче, вот такие часы. Класс.
Тепер і в Богдана є, і в Юлі, і в мене, і в тебе.
Короче, якщо що, ви мені поможете разобраться с часами?
Ну, конечно.
Так, я сейчас видео прекращаю на вторую часть, хорошо? Вам будет удобно, якщо дві частини дивитися, все. Так, я відео розділила на дві частини, тому друга частина. Так, значит, мои тетя, дядя и моя сестричка подарили мне такую открыточку, вот такую бананочку, удобную сумочку, гаманець, такой кошелечек и смарт-часы. Честно, мне очень нравится подарок, очень классный, супер, спасибо, спасибо огромное. Вот, подарунок від бабусі ми подивилися, подарунок від тети, дяди и, ну, и Ясечки мы посмотрели. Часы надо будет настроить, заряжать, я, честно, это не знаю, вообще так волнительно, так непривычно.
Вот, да.
Да, все, мы два подаруночка вже разобрали, ребяточки. Давайте теперь от друзей подарки. Ну, что хочу сказать насчет... Ну, мені ще квіти подарували сейчас. Я на відео покажу. Ось видно вам на відео?
Ну.
Ось, короче, квіти, там бабуся, дідусь мені, там сестричка, всі подарували. Що подарувала мені моя хрещена? Це гроші, я не знаю, яка там сума, ну гроші, зрозуміло, да? Короче, вона мені подарувала гроші. Ну, короче, хрещена з хрещеним. І отакі квіточки. Отакі. Да, Богдан, говори.
Я сейчас на секунду відійду, хорошо?
Да, у меня есть видео, если что, посмотрите, я буду показывать. Я не буду останавливаться, бо видео будет вот такое, ну, вы понимаете. Короче, моя хрещена з хрещеним, ну, подарували мені квіти та гроші, це зрозуміло. Далі подарок от Настюши. Ну, я уже подарочек смотрела от Настюши, но хто-то, може, не бачив, тому я ще раз його покажу. Такий жовтенький, величезний кульок. Так, зараз отак от я ставлю, будемо дивитися. Перше, що мене спадає на очі, це ось така величезна картина по номерам. Подивіться. Це, виходить, отакі квіточки. Зараз покажу отак.
Подарував?
На камеру. Коротше, що-що?
А, а хто це подарував, а?
Я показую, хто там від'єднався, я показую подарок від Насті. Коротше, такий кульочок.
А,
Отака картина по номерам. Настюша, спасибо тебе огромное. Я люблю рисувати картини по номерам, мені це подобається, творчество, це просто. Ася, що таке? Сейчас, почекайте, вибачте. Ася, ти хочеш вийти, да? Сейчас я тебе пущу, сейчас. Я хотіла вона щось в туалет чи поїсти. От, перше, це картина по номерам. Далі, я отак приставлю трошки, да? От. Настя, кажи.
Аліта, можеш розпакувати цю коробочку?
А все?
Да.
ага.
Короче, далі это ось такий набор.
І понюхай, і понюхай.
Вот такой вот набор. Смотрите, на видео показываю. Вот, всем видно?
А це.
Вот, смотрите, ребят, сейчас прервусь, скажу, що кому, може, там не видно, хтось від'єднався. У мене буде відео, воно, правда, буде довго йти, ви можете його, я, наверное, його ускорю трошки, добре? Я його буду ускоряти на 2х або на 3х, щоб не було так довго. Так, мені треба ножиці. Беремо ножиці, відкриваємо від Настюші набор. Дякую, Настя, ти прям вроді, от прям мислі, думки мої прочитала, що мені треба такий класний набор. Так, открываем, open, open, дивимось, що там. Сколько подарунків, я дуже рада, я дуже.
Да.
Так, вау!
Що ж це таке?
Так, це у нас скраб.
А там написано на коробочці.
Це скраб, да, для тіла?
Ні.
А, скраб, сорбет для тіла. Саме головне, щоб у мене алергічні реакції, ось вона показую вам.
Ага.
Ось на відео показую так, от такий скраб для тіла. Саме головне, щоб алергічної реакції ніякої не пішло, ну бо у мене взагалі алергія там на мед, на арахіс, на багато чого. Якщо, ну я думаю, що все буде добре, в принципі. Такий персик, такий прям фруктовий, Настя, спасибо, слушай. Клас. Запах дуже приємний, мені дуже подобається.
Да.
Щиро дякую, Настюшечка. Все дуже подобається. Так, давайте оце достанемо. А, це у нас гель для душу. Подивіться, ось такий він гель для душу. Ось на відео покажу.
О, опять персиковий, да? Я так понял.
Угу.
Ага.
Так, зараз я його буду нюхати, відкривати.
А.
Він теж дуже приємно пахне. Я отак його розкручу. Ну, прям такий солодкий, такий персиковий запах, ну просто супер. Отакий набір, скраб для тіла і Богдан вже ставив лайки, дякую. Коротше, скраб для тіла і гель для душа. Вот. Вот, картина по номерам, оцей наборчик, я його поки так все склав, але потім розберу обов'язково. Настюша, спасибо тебе. Я думаю, мені все підійде, все буде добре. Я щиро дякую тобі, вдячна за картину, вдячна за такий.
Там іще, Анют, там іще.
Да, зараз я подивлюсь. Отакий кульочок, хто не бачив, такий золотий, жовтий. І... Вау, вот такой вот наборчик заколочек. Вот. Давайте їх подивимося. Такі вони золотісті, красиві. От, Настюша мені подарувала. Ще раз показую, хто там, може, когось там щось це. Картина по номерам. Ось такі заколочки золотисті. І ось такий набір. Скраб для душа і цей, як його, Гель для тела. Да, Богдан, говори.
Аня, це хотів сказати, може, тобі буде складно, ну, мої подарки відкривати.
Нічого страшного.
Ну, думаю, справишся, да. Да.
Ну просто якби розпаковка, багато подарунків, то, ну, вибачте, якщо відео я його ускорю.
Все.
То ви не смійтеся з мого голосу, коли він там буде такий пісклявий, бо, розумієте, подарунків багато, того треба сказати, обсудити, поблагодарити.
Да.
Звісно, от Настюша, все подобається. Щиро дякую. Мені подобається. Так, ми вже подивилися подарунок від бабусі, від тьоті, дяді, сестрички. І подивилися від Настюші. Настюша, дякую, все мені дуже подобається. А наступний подарунок, він такий невеликий, але, ну, приємний, це від Захри. Зараз я оце розберу, скільки тут у мене мусора, накопичило всього. Ой, так, бусинка якось вже впала. Так, наступний подарунок я вже сказала від Захри. Захра мені сильно багато не дарувала. Ось, ось. Якби це ось такий як десерт, я розумію, такі цукерки з кокосом. Я не знаю, чи буде їх їсти, чи може батькам таку когось пригощу, бо в мене, як ви знаєте, у мене алергія на цукор. Все, руки показую. Ну, ви бачили, коротше. Ну, отакі, коротше, цукерочки з кокосиком. Ось показую, отакі вони. Отакі ось цукерочки з кокосом. І отака листівочка, це конверт, там 500 гривень. О, там листівочки написано «От Захри». Все. Ну, коротше, гроші 500 гривень і цукерки. Ну, нормальний такий подаруночок невеличкий. Захра, дякую. Спасибо тебе большое, Захра, за подарочек. Надеюсь, ты посмотришь это видео обязательно. От. Ого, видео уже 8 минут идет. Капец, капец.
Та нормально.
Нормально, да? Вибачте ще раз за те, що, ну, розумієте, да, багато подарунків, багато всього, просто, ну, наступний подарунок, який я подивлюся. Це від Богдана! Нарешті. Так, коротше, Богдан подарував мені. Так, ладно, виключайте мікрофон, поки потім будете коментувати, а то воно эхо таке якось я чую йде. Богдан мені подарував такий величезний кульок, такий пакунок, Happy Birthday.
Це такий біленький, золотий. Дякую, Богдан, мені дуже приємно. Мені такі кольори, такі відтінки дуже подобаються. Давайте розпаковуємо, давайте дочитаємо. Так, тут все таке запаковане. Тому перше, що я відкрию, це ось така саморобна листівка. Так, давайте я прочитаю усім. От, буду читати. Ні, не читати? Ні, це типа.
Я читаю, так.
Та не читати, ви поняли. Короче, листівочка, побажання, все. Саморобна така. Далі саме цікаве, це ось такі запечатані подарунки, там усі подарунки. Наскільки Богдан сказав, там 8 подарунків, так, Богдан?
Да, я порахував. Ну, так, що?
Ну, давайте вже скорее.
Да,
Да, перший подарунок, який я дістала, що це таке? Алмазна картина мозаїка для Ані. Дивіться, тут прямо написано, воно так написано: алмазна картина мозаїка для Ані. Ну що, зараз ми будемо розпаковувати. Я обов'язково це відео ускорю, тому що ви повинні розуміти, що це, ну, дуже багато часу. Ну, просто. Так, да, хто там поднимається, ви.
Аня.
Поки я розпаковую, кажіть, кажіть.
Там обережно, бо там пленка може порватися від картини.
Так, Ася просится уже. Ася, заходи, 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 котусик. Короче, розпаковуємо. Може, вам не видно, але я отак от. Да? Вибачте за бардак чи там ще щось так ось. Ну, все, короче, розпаковуємо. Та Ася!
Ой.
Щось перевернула все. Сейчас я позбираю, мы продолжим. Я поки видео.
Да.
Короче, я видео включила дальше, продолжаю. Вот такой подарок. Первое, что тут мне попалось, это алмазная мозаика. Наверное, буду руками. Давайте, пока я открываю, вы мне задавайте вопросы или что-то говорите.
Ой.
Ой, надо аккуратно. О, він саме головне акуратно, це якось, щоб не порозсипати, бо кішка ж дома.
Так я запаковані.
Треба дуже обережно її викладати. Клас. Я хочу рвати пленку, но придется.
Ну да, краще обережніше.
Клас.
От так все запакував.
Обалдеть. Короче, я розпакувала все. Поки.
Це твоя картина можна?
Дивіться, ось така картина алмазна, це така красива дівчинка, така вона яскрава, мені дуже подобається. Щиро дякую, дивіться, яка, можете роздивитися. Ку-ку, ку-ку. От, тут ще, по-моєму, такий єдинорожок, такое плюшеве. Богдан, спасибо. Мені дуже подобається, така ніжнятина, так красиво.
Да.
Ось, о, матеріал.
Да, ну, нічого.
Чесно, в мене ніколи не було алмазної картини, я трошки переживаю, не знаю, як її правильно викладати, але я буду робити цю алмазну картину. У мене картина по номерам є. Ще та за минулий рік. Чесно, Богдан, вибач, але я її ще не домалювала, то, що ти мені на 14 років.
А, ну нічого, домалюєш може колись, якщо чесно.
Так, бо багато відео, багато розпаковок. Коротше, не буде довго дуже, ви поняли, да? Коротше, така алмазна мозаїка. Дякую, Богданчик. Далі, да, Богдан, говори.
Якщо, наприклад, ну, ти не знаєш, як робити, ну, цю картину, може, або я тебе навчу, або відео там подивишся.
Ну, давай якось, може, або зустрінемось. Ну, короче, домовимось. А что, не надо тут все переворачивать мне, хорошо? У меня это мои подарочки. Ну, будут у тебя подарки. Ну, Ася, ну что ты тут? Ася, ты сейчас все завалишь. Вот кошка, вона хоче все подивитися, а вона мої квіти нюхає, вона все дивиться.
Ой.
Ну, я не запрещаю, пусть дивиться. Так, ладно, дальше подарочек. Вот такой вот кулечек. Что тут написано? Скетчбук для Ані. Дякую, я люблю скетчбуки вообще, рисовать, творчество, мне это нравится вообще. Якісь створювати цікаві візерунки, малюночки, мені це дуже подобається, щиро дякую. Богдан так все запакував, вообще так цікаво, це ну, я в хорошому смислі, мені подобається так, треба тут обережно, щоб його. О, я вже починаю, воно щось видніється. Ой, щоб акуратненько. Ася, що ти тут? Ася, давай покажемся всем, давай. Давай. Котусик.
А,
Это котусик.
Яка хороша кошечка.
Ей все интересно. Асюля, ты будешь сюда смотреть? Ася, только не обгрызай, пожалуйста, все. Все, поздоровайся со всеми. Всем привет, всем привет. <laughs> Такая сиамская кошечка. Ладно, Асюнь, иди играйся, я тебе там мячики дам. Продовжуємо. Перше, це була алмазна мозаїка.
а,
Другий подаруночок, це від Богданчика. Я, мабуть, відео розділю на дві частини чи на три. Дивіться, я зроблю одне відео, буде там, де я ну, розповідала подарунки, там, де мої родичі подарували, а там буде інше відео, там, де мої друзі. От такий скетчбук з такими квітами, маками. Богдан, дякую, мені дуже подобається, така краса.
ну да, нічого.
О, зірочок прям.
Ти ж так хочеш? Ну, ось є, да.
Да. Коротше, давайте далі розпаковувати. Ого, скільки тут всього, скільки подарунків. Да, я все підписав, так, ну, запакував. Дякую, Богдан.
Добре.
Мені дуже приємно, що в мене є такий друг, як ти, що ти мені даруєш подарунки. Дякую, дякую, мені дуже приємно. Набір заколок для Ані. Блін, класно. Так, якось його треба дуже обережно, щоб не порвати його. Не знаю, як його. Я отак буду потім руками, щоб його. Ого! Я хотіла собі дуже заколки, якісь типа образи робити в школу, типа, ну, какие-то заколочки я себе хотела подкалывать, или когда макияж делать там. О, ха-ха! Класс!
Ого! Так, туди все, посмотрите.
Ой, <laughs> порвалося ще.
Різні такі, і голубі, рожеві, жовті.
Да.
Богдан, щиро дякую. Це таке те, що потрібне.
Будь ласка, да, будь ласка.
Далі, я вам ще не надоела?
Ні.
Все добре, да?
Нет, нет.
Короче, слушайте, если что, переслушайте видео, если что не услышали. Далее, смотрите, АСМР. Два набора масок для Ані.
А, да.
Давайте розпаковувати і масочки.
Тільки обережно на первої упаковки.
Я так обережно, так. Ну, маски це теж дуже потрібно, догляд за собою. Я люблю доглядати за собою, якісь там масочки, скрабчики, але насправді у мене так, що у мене набагато всього алергія, там, на мед, на арахіс, на солодке.
Ну да.
Тому треба підбирати косметику добре, щоб вона була якісна, щоб там не якась така дешова, щоб мені раздраження потім. Дивіться, вже щось відміниться, там якийсь гарбузик. Я гарбузик дуже люблю. Асічка, що ти тут лазаєш? Тобі цікаво, да? Так, сейчас. У мене так. О, смотрите.
Ой.
Сейчас. Ого, это все. Фух. АСМР.
Ой.
У меня, короче, повисла эта бумага прям на ну, не потолке, а на стене. Короче, две вот такие вот тканевые масочки, смотрите, рассматриваю.
Кавун і виноград.
Да, вот такі, короче, масочки мені Богдан подарував. Получається, кавунчик такий і виноградик. Дякую, Богданчик.
Нормально, да?
Да, все добре, дякую, мені дуже подобається, все дуже-дуже приємно. Так, зараз почекайте, я відійду, ну, Ася, що трапилось? Я отак штору оцей зроблю, щоб для красоти. Все, так краще якось мені здається. Так, Богдан мені подарував алмазну мозаїку, такий скетчбук і такі дві масочки, а також ще набір заколочок. Набір заколочок. Так, давайте дивитися ще подарунки. О, там ще не все. Давайте я отак от їх сразу три, отак от покладу. І будемо дивитися. Коротше, такий великий пакет. Дякую тобі, Богдан. Зараз ще подивимось, що там за подарунки. Ви мені багато подарунків подарували. Щиро дякую. Спасибі вам. Гаманець для Ані. О, це вже щось цікаве. Що там за гаманець? А, я щось подумала, що це розчоска. Чує? Я знаю, у мене щось мозг, не знаю. Я подумала, що це розчоска. Цю ну, я поняла.
Какой гаманець?
О, який моднявий. Який? Який моднявий, я знаю, що який. Вау! Клас. Ну клас, це просто шик.
А подивись, що всередині.
Такий взгляд. Грошики. Ася, ну що ти все? А, зараз тобі дам. Я, коротше, мамі дам, кажу. Подивіться. Так, дякую, Богдане. Багато різних таких подаруночків, але це ще не все. Залишайте два подаруночки. От, ну кому треба там їсти, щось робити, ви можете там виходити, я ще відео буду знімати, ну це. Ну, оставайтесь, якщо ви не спішите нікуди там їсти, щось робити. Так, далі, давайте дивитися. Заколка-затискач для Ані. Цікаво, що це за заколка-затискач? Я навіть не знаю, що там мене очікує, але мені дуже цікаво. Що мене там очікує таке? Так, заколка-затискач. Я навіть просто задумалась просто.
Открываем. Так, она буду показывать на камеру. Ой, треба дуже обережно. Вау, скільки подарунків, Богдан, вообще прям. О, о, подивіться. Сейчас, ой, ось. Яка красива заколочка.
Да.
Богдан, спасибо. Щось никто ничего не комментирует почти, наверное, просто слушайте.
Да я тут, а я тут.
Ну, слушайте просто внимательно, да. Короче, такая вот заколка затискачек. Богдан написал, такая жемчужная, такая красивая, з намистом. Навіть така, я б сказала.
Да.
Так, дякую, Богдан, дивіться, скільки подарунків. Ой, щоб не впало, так треба тримати. Короче, так, дивіться, скільки подарунків. Дякую, Богдан. Велике дякую, що стільки подарунків. Ну, і не тільки Богдану, Насті спасибо.
Ага.
Захрє теж, ну, і моїм родичам. Реально дуже класні, там, дорогі подарунки, щиро дякую, я вас всіх люблю. От, далі останній, це текстові маркери для Ані. Ось, навіть тут написано, може прочитати.
Я хотів.
Ось. А, це типа виділяти то естетик. Мені нравится так.
Аня,
Анюта, ты ж за мной поделишься, да?
А?
Поделишься на уроке?
Да, поделюсь, конечно. Ты ж со мной.
Аня, ти чуєш?
А.
Там ще один подарунок. Може, ти не побачила пакет?
О, да. Блін, а я не побачила. Богдан, якщо б ти не сказав, я навіть не побачила б. Я, чесно, я, ну, реально. Блін, скільки подарунків, я потім ще пороблю такі фоточки. Ну, з всіма подаруночками. Ну, їх багато, дякую вам величезне. Такі подарунки, що потрібні, що я дуже їх хотіла. Так, давайте я на камеру, а то що я. Так.
<laughs>
Так. Набір текстових маркерів. Естетик.
Да. Да.
Такі текстові маркери. Ну, класні, мені подобається.
Ну, да.
Такий оранжевий, жовтенький, рожевий, зелений. И, ну, уже последний. То был последний, уже последний подарок от Богдана. Богдан, сколько подарков, честно. Бальзам для губ для...
Ну, я так.
Бальзам для губ для...
Это не последний.
А?
Это не последний подарок. От меня еще будешь ждать подарок.
А, ну да, я тебя обязательно распакую. Так, последний подарок. Ой, ну, не последний подарок, а вот последнее, что, ну, лежало в подарке от Богдана. Бальзам для губ. Все. Он так написал, Богдан? Бальзам для губ для Ани. Бальзам для губ для Ани. <laughs> Чем мне так? Короче, я так аккуратненько разворачиваю. О! Дивіться. Ой, сейчас на камеру покажу сначала. Такой бальзамчик для губ.
Це три, Аня.
А. Ой, сейчас губы.
Кажу, три.
Сейчас. Класс.
Тебе два і третій буде.
Да, я себе еще так купляла. Спасибо. Короче, Ну, я наче всі подарки, да? Короче, я показала подарок от бабушки і дедушки. Показала подарунок від... Все попадало від тьоті, дяді і моєї сестрички. Також подарунок від Богдана. Я отак от подниму. Ой, сколько подарочков!
Аня, тобі. Ой.
А бальзамы для губ очень вкусные. Но я их не кушаю, ну, вот такие. Подарок от Богдана. И подарок от Настюши.
Куча подарунків.
Куча подарков, да, куча бумаги, всего. Також квіти. Ну, їх не видно в кадрі, але я зараз на відео покажу.
Дядя Святошу Богдан. Юля пишет в чате, что он один бальзам съела, который Богдан.
Коротше, отакі квіточки. Я на камеру показую, ось, я не пам'ятаю, де від кого, але наче оці від тьоті, дяді і сестрички, оце від бабусі, дідуся, а оце від моєї хрещеної. Отакі, дивіться, які вони красиві, такі вони класні. Було вкусно, Юля! Юля пише, вже було вкусно. Так, зараз поставлю камеру, то що ж таке? Ой, скільки подарунків, скільки всього. Ребята, так, все, я видео прекращаю. На видео всем пока.